Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам всім з Миколаївщини. Сьогодні четвер, двадцять третє січня. Бачите, да? Щас все розкажу. Е, буває таке в житті, що всі твої плани трошки руйнуються і потрібно трохи ну, міняти свої плани, міняти щось трохи заплановане і якось виходити з положення. От. То, розказую. Мій чоловік <laughs> працював у селі на різних роботах, а потім у нас відкрилася в селі заправка газова. Тобто заправка, де заправляють автомобілі з крапленим газом і також балони, тому що в селі не у всіх прокладений газ до будинків і дуже багато селян користується газом у балонах. І ось він там пропрацював п'ятнадцять років на одному місці. І ось дев'ятого січня їм позвонив господар, бо, як ви знаєте, в нас зараз майже все у власному користуванні, тобто є господарі, це їхнє підприємство, так би мовити. У місті Первомайську ще такі самі дві заправки, я маю в виду одного господаря, що він оці всі три заправки, в тому числі в нашому селі, закриває і пускає на продаж. І попросили всіх, хто працював, написати заяву про звільнення. Ну, тобто все, роботи немає і зарплатні також. А працював у мене тільки чоловік, я домогосподарка. Тож, ви самі бачили, що ми скоротили дуже сильно наші посіви. Я розказувала, що в зв'язку з тим, що вже не дуже гарне здоров'я, скоротили тільки для себе. Ну, да, я вам пропоную залишки там квітів, якоїсь розсади, то це, як би мовити, мені доход на те, щоб я купила якісь нові собі рослинки, якесь нове насіннячко, ну, якби не витрачала ту зарплатню невелику, яку чоловік приносить на господарство, в хату, щоб мала я свої якісь кошти на свої хотілки, так би мовити. Ну, а тепер що робити? Треба за щось буде жити.
Тож, сьогодні були в місті, в місті Первомайську, ми їздили в аптеку. У мене чоловік хворіє на цукровий діабет, і ви знаєте, що таким людям там раз у три місяці сімейний лікар видає рецепти на, так би мовити, доступні ліки. Ну, там ідуть вони з великою знижкою для хворих на цукровий діабет. Там різні препарати. Ну і у нас в селі їх неможливо взяти, то треба їхати тільки в місто в аптеку. Тож ми поїхали в аптеку, ну і заодно посиділи, подумали, ну що робити, буду знову вирощувати розсаду на продаж. Тож були сьогодні закупи у місті, були у різних магазинах, в Епіцентр не їздили, то в другому, в другому краю міста, а ну, тут у нас різні агромагазини є, от, тож заходили і купували. Що придбала? Отаке ось агроволокно. Щільність п'ятдесят, ширина цього агроволокна чотири і два метра, ну чотири двадцять. І метр такого агроволокна коштує вісімдесят три гривні за метр у нас у магазині. Ну, не в селі, в місті Первомайську. Далі ще купила отаку плівку. Це в мене є два парнички, скриньки. Чоловік мені ще, мабуть, років з чотири назад зробив такий оце парничок-скринька. Ну, відкривається кришка, а зверху затягуємо плівкою. Плівка сто мікрон, ширина півтора метра, ну вона двойна, ви знаєте, як, якщо її розрізати, розкласти, то вона буде три метри в ширину, а не півтора. Вона коштує тридцять вісім гривень за метр. Далі купила отакий грандіс, я користуюся, ось як ви бачите, вже начаті отакі, тут по десять грам, а це купила вже п'ятдесят грам. Так як я багато живцюю, багато різної розсади, яку треба проливати, коли вона укорінюється. От, навіть і насіння можна проливати, щоб гарно також проростало і вкорінювалось. То купила отакий грандіс. Отакий грандіс п'ятдесят грам, сорок п'ять гривень. Ну, а цей ось п'ятнадцять. Ну, звісно ж, вигодніше, да? п'ятдесят грам за сорок п'ять гривень, чим десять грам за п'ятнадцять. От. Так, що ще? Ще придбала актару. От один і чотири грама, два пакетика. Зараз даже скажу, скільки коштує.
Десь тут є чеки. двадцять п'ять гривень, один пакетик, один і чотири грама. Купила ще квадріс, дуже гарний фунгіцид. Так, квадріс у нас сорок п'ять гривень за один пакетик. Пакетик скільки тут? Не знаю, не бачу. А, шість мілілітрів. шість мілілітрів. Так, далі. Фітоспорин у порошку. Я вам розказувала, що я його застосовую. Ви самі бачили, де припудрювати. Один пакетик десять грам, двадцять п'ять гривень. Це фітоспорин у порошку, також фунгіцид. І фітоспорин паста. Фітоспорин паста. Фітоспорин паста. А, не бачу чеку. А, на ньому є сорок п'ять гривень. Тут двісті грам. Так. Далі. Отакий фунгіцид акарацид для саду «Чистий сад». Я ним уже користуюся не один раз, не один рік. Мені подобається обробіток саду. Це перед квітуванням, коли вже у нас температура десь десять-дванадцять градусів, то можна застосовувати. Чистий сад. Це для обробітку дерев. Сказала, да, двадцять п'ять гривень. Оце такий пакетик. От. Далі. А далі насіння. А, із квітів один єдиний. Часто мене запитували дівчата, вербена бонарська. Бачите, десять гривень за пакетик. Тут нуль цілих один грам насіння. Ну, доволі нормально, тако як, не знаю, ну, більше десяти насінин це точно. Так, це із фірма «Професійне насіння» і написано, що це е, виробник Польща. Отак. То буду вирощувати разом з вами вербену бонарську. Так. І далі. Що, да, ви бачили, в мене дуже багато різного насіння, але то було для себе, понімаєте? Там різні-різні сорти, високі, середні, там різнокольорові, біколори, в смужечку, в крапочку, ну різні-різні там. І гібриди, там, кабачки і огірки, ну, ну все-все-все. Ви, ви бачили, я вам показувала, не буду повторюватись. Що я взяла? Я взяла те, що купляє село в розсаді.
Це більшість, більшість це ранньостиглі і невисокі томати. Це такий сорт, мабуть, всім відомий, як Санька. Він у мене там є, ну взяла, бачите, багато. Ну, це ж береться вже на розсаду для продажу. Тобто вже повинно бути там не, не десять штук, а вже сотнями або й до тисячі насінин. Сорт такий Санька, дуже популярний у нас в селі. Потім такий сорт, як Загадка, дуже класний помідор. Хто хоче щедрого, раннього, витривалого і до болячок, і до всіх температур томату, то це Загадка. Раніше я його на розсаду вирощувала і для себе. Самий звичайний класичний томат, рясний, гарно родить і витривалий. Від сходів до дозрівання, від сходів до дозрівання вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів. Він десь сорок-п'ятдесят сантиметрів кущик, такий компактний, гарно так щедренько він роде помідорами, тож рекомендую. Далі, такий томат, як Ріо Фуєго. Також низькорослий, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів кущик, розлогий, дуже щедро, дуже гарно роде, така овальна помидорка, щільна, плотненька, м'ясиста. Далі, засолочне диво. Також ранньостиглий, сорок-вісімдесят сантиметрів кущик. Отак. Томат волгоградський. Про нього нічого не треба казати, його, мабуть, всі-всі знають. У мене є волгоградський рожевий, а це просто червоний. Далі, помідор Ляна. Помідор Ляна в мене є і ще взяла, тому що треба багато. Ляна у нас найпопулярніший сорт у розсаді в селі. Далі, амурський тигр. Теж непогано беруть, вже знають. Ну, це я їм <laughs> перший раз продала, вже в мене просто в селі вже знають, що це за помідорка. Рясна, також витривалий, середній кущ, середній, тому що десь до сімдесят-вісімдесят кущики. От, не геть низькорослий. Ну, дуже гарно, щедро родить, дуже смачні, дуже красиві помідорки. Отакий червоний помідорка оранжевими такими смужками.
Далі, малиновий гігант, тому що у нас люблять ще і салатні помідори дуже крупні. Ну, це вже метр, метр двадцять висотою. Великі-великі помідори, такі десь триста п'ятдесят, пів кіла, яскраво малинового кольору, дуже такі м'ясисті, сахаристі, соковиті. Потім, далі, отакий жовта сливка, помідори оберіг. Також п'ятдесят-шістдесят сантиметрів кущик, сімдесят-вісімдесят плоди, рясний, стійкий до фітофторозу, середньостиглий. Ще волове чи бичаче, бичаче серце. Ну, у мене є волове серце, це бичаче серце, жовте. Тому що жовті помідори також у нас питають. І ще такий сорт хурма. У мене є, ну ще взяла, бо треба багато. Ну і волгоградські рожеві я вже вам казала. Так, з томатами все. Далі. Маю свого перця. Ну, ще взяла такий подарунок Молдови, дуже популярний сорт і гарно продаваємий в розсаді. Ну і також каліфорнійське диво. Це кубовидний, це більш такий самий класичний. От. Середньоранній. Ну і це середньоранній. Отакі перці. Ну, ще маю, звісно, і свого насіння. Маю своє насіння гіркого перця, українського гіркого. Ну і ще взяла декілька пачечок. Потім я маю багато свого насіння. Самий звичайний класичний баклажан, ультрастиглий називається. Там в мене доволі багато, але ще взяла отакий алмаз. У нас теж він дуже гарно в розсаді продається. Також непоганий баклажан, середньоранній, циліндричний, довжина чотирнадцять-сімнадцять сантиметрів, вага сто двадцять - сто сімдесят. М'якоть щільна, без гіркоти. От. Ну, тут багаченько. Ви розумієте, це на розсаду. Ну, а також ще взяла небагато, але роблю також розсаду е, соусних кабачків.
Взяла Іскандер гібрид. І ще у мене є грибовські. Це те, що у нас люди купляють. Потім отакий ще взяла кабачок застольний, кущовий. І ще взяла отаку велику упаковку огірків, сортових, не гібридних, кущовий корнішон. Це теж те, що у нас купляють. Оце отакі покупки. А що, треба виходити з положення. Ну, що зробиш? Ну, закрили роботу, нема в селі роботи. А що ти будеш робити? Може, знайдеться, може, хтось купить ту заправку і у чоловіка знов з'явиться робота. Ну, таке, у нас ще є невелика пасіка, але також цього року на пасіки з'явилася земляна оса, так звана, і вона дуже багато нам бджіл убила. Залишилось небагато бджолосімей. Ну, надіємося, що за літо чоловік восстановить назад пасіку і якесь діло буде. Ну, тобто в цьому році, мабуть, вигоди із пасіки не буде, тому що буде восстанавлювати бджоли. Тобто доходу великого з пасіки не буде. <laughs> То, що можемо, те й будемо. Вирощувати овочі, вирощувати розсаду, вирощувати квіти і потрохи якісь грошенята для проживання. Самі знаєте, що ну, дуже багато нам не треба, але за щось треба жити. Да? За світло заплатити, за телефон заплатити, за інтернет заплатити, бо ми з нього ж уже ми не живемо. От. Ну і всі остальні на хліб і до хліба. Все родне, ну, як не крути, як не... Хай даже в селі там своє овочі, там ще щось, але все одно все треба купити, за все треба заплатити. Тож, отакі справи. Ой, не, не сумуємо, беремо, збираємо себе докупи і працюємо. Тож так, інколи життя вносить свої корективи і приходиться трохи ламати свої плани. Нічого. Не вийшло з роботи, будемо працювати вдома. Всім всього найкращого. Дякую щиро вам, хто додивився мене до кінця. Дякую вам за неймовірну вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі щирі, гарні, теплі, за вашу величезну підтримку, за те, що підписуєтесь на мій канал, що дивитесь мене. Дуже-дуже щиро дякую. Щиро дякую всім, хто замовляє в мене насіннячко. Для мене це зараз велика-велика підтримка. Ну, щиро вам дякую. Щиро, безмежно. Дякую, що ви у мене є.
Працюємо! До нових відео! Кому цікава така тема, овочі, квіти, розсада, ну і сільське життя зовні. Підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайку. Чекаю вас усіх-усіх у себе на каналі. Щиро-щиро всіх також підтримую. Дякую вам. Не забуваємо дякувати і підтримувати наших воїнів, наших захисників, які боронять нас, дають нам змогу жити і працювати. Низький їм уклін і велика-велика подяка. Чекаємо їх усіх, живих, здорових, невредимих, додому якнайскоріше. До побачення, друзі, до нових зустрічей, всім здоров'я, благополуччя, а найголовніше миру. Чекаю вас. До побачення!